Про секс, це щось більше, про певну ідентичність, що да, що ні, що мені хочеться, не хочеться, що підходить, що не підходить. Це сексуальна орієнтація, це сталий потяг до певного гендеру, до певної статі. Любовний, сексуальний, ось цей весь потяг, романтичний потяг, емоційний потяг. А сексуальна поведінка – це якраз ось те, що я роблю в сексуальному підтексті, щоб отримати ось це своє сексуальне задоволення. І ось тут сексуальна поведінка, вона може формуватися під впливом, наприклад, якихось психологічних травм, чи під впливом соціального тиску, чи під впливом якогось сорому, страху. І тоді якраз може і відбуватися так, що жінка, у якої біологічно вона от народилася, що їй подобаються чоловіки, но, але там в результаті там неприємно такого